На всіх стендах розташовані світлини, які зроблені в Суджі і Суджанському районі в період з серпня по листопад цього року. На світлинах наші хлопці, на світлинах їх посмішки, їх здобутки, їх звитяги. Бути постійно на зв'язку, і це дає можливість, тому що зв'язку немає. Без зарядні станції Блюєті, зарядні станції.
Полковник Володимир Петришин, 13-й, на своєму місці.
На фото мій підрозділ, з якими ми, бачите, зверху накриття, сітка, і викопали окоп. Відповідно, чим нижче копаєш, тим більше ти збережений.
Зображенню визначаємо, де був розрив.
Всі експонати – це з території нашого ворога. Ви можете побачити назви їхніх міст, які ці напрямки ми проїжджаємо кожного дня. Озброєння, яким ми працювали на позиціях, ви бачите позивний «Серпень», хлопець, який знищив 78 одиниць техніки от таким приладом «Джавелін». Відповідно, гранатомет, який ручний, який ми з собою можемо переносити.
Ця виставка приурочена до Дня Збройних сил України, і до неї входять світлини, також артефакти війни, уламки, частинки трофеїв, що ми привезли звідти, і також взірці озброєння, яким зараз воює батальйон, який він використовує. Просимо звернутися голову Черкаської області. До 2,5 тисяч градусів по Цельсію. Випалює.
Шановні присутні,
Нас запросили на відвідини даної виставки, подивитися на реакцію глядачів, поспілкуватися з людьми. В лавах ЗСУ з самого початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого 2022 року, на напрямках, ну, всі напрямки, в яких приймав участь батальйон, мій взвод.
Ось ми бачимо бригаду 156-го батальйону. Це мій наречений і його хлопці, яких я дуже знаю, до яких я приїжджала навіть в Бахмуті, я з ними <laughs> з самого початку. Деякі в нас люди, вони зовсім не розуміють, що відбувається там, і якісь паралельні світи в нас відбуваються. Тому те, що хлопці діляться, вони розповідають, як їм там, вони розповідають, що їм необхідно, і взагалі їхні умови життя, їхній моральний стан, це і психологічний, це дуже важливо.
Це п'ятидіапазонний, п'ятичастотний засіб радіозавади на частотних сигналах, які використовують БПЛА. Після відкриття ми заберемо те, що ми привезли дрони, там джавелини і все інше. Ми це забираємо, світлини і артефакти залишаться, вони будуть стояти тут кілька місяців.